Всіх вітаю на своєму каналі. Знову ж таки відео про лохину. Це більше знімаю собі на пам'ять, щоб не забути, що я робила. Так як лохинка моя стресує, в неї червоне листячко з'явилося. Це її буквально тільки посадила десь тиждень назад, десь, от останню <laughs> сьогодні. Вона ще не встигла мене навіть стресунути. То я туди додала сульфат амонію розсипний. Хай він там лежить, він не швидко буде діяти. А під ці я зараз підсиплю сульфат амонію. Воно щоб підкислювало його. І попробувати чисто поекспериментувати для себе. Сульфат амонію треба вносити на вологе. Ось видно, що я тільки що пролила, зайва водичка стекла. І зараз буду 10-літрове відро підливати під кущ. Покажу, як я це роблю щас. Набираю я трішки отак водички. Невелика концентрація була. Беру таке яєчко з-під кіндера, це орієнтовно 20 грам. Я не хочу переборщити, можливо, воно не потрібно, а можливо і потрібно, тому що треба збагатити його азотом. Тому оце отаку невеличку кількість я отак зараз буду розводити. Коли воно розведеться, просто добавлю води і вилью під кущ. Тому оце отак. Якщо я щось зроблю неправильно, то напишіть мені, порекомендуйте, але кожен по-своєму, я бачу, це все діло робить. У мене вони тільки посаджені. Чекати рік я не буду, я хочу вже зразу його повносити різні добрива. Звичайні добрива для лохинки я також вношу. У мене є там добриво, саме таке дешеве. Пишуть там кореневе підживлення раз в тиждень. Тому чекатиму, що ви мені скажете, що порекомендуєте.